Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Головні новини з фронту і тилу для вас зібрали журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». тридцять три ворожих Бе Пе Ел А із шістдесяти двох запущених збили повітряні сили сьогодні вночі. Це сталося у повітряному просторі Київської, Черкаської, Хмельницької, Харківської, Запорізької, Донецької, Дніпропетровської, Сумської, Чернігівської та Полтавської областей. Ще двадцять п'ять безпілотників локаційно втрачено. А окрім дронів, Росія також випустила ракету по приватному сектору в Сумській області. Двоє цивільних отримали поранення, пошкоджені два житлові будинки. Також ворожа авіація завдала ударів керованими авіабомбами по прифронтовій території на Донеччині, Харківщині та Сумщині. Внаслідок нічної дронової атаки в столиці дев'ятеро постраждалих, серед них одна дитина. Всі вони і у Солом'янському районі Києва. Уламки дрона влучили в багатоповерхівку. В цьому ж районі також пошкоджений дитячий садок і офісна будівля. Все сталося під час повітряної атаки на світанку. В будинку була пожежа, найбільше вигоріли помешкання на другому і третьому поверхах. Медики допомогли усім постраждалим на місці.
Чую бабах, такий сильний, страшний бабах. Чую, летять стекла. Нічого не могла зрозуміти. Встала і бистренько у ванну. Ну як, вроді, з чотири стіни, да. У ванну побігла.
Сказали йти в ЦНАП, оформляти заяву, що, щоб приходили, оцінювали ущерб і потім вже будуть розглядати.
Відреагував на наслідки ворожої атаки по Києву мер Віталій Кличко. За його словами, мешканцям пошкодженого житла комунальники допомагають прибрати уламки, а в дворі будинку розгорнули штаб, де люди можуть зігрітися та звернутися за роз'ясненням про надання допомоги за програмою «єВідновлення». Вранці росіяни вбили ще одного жителя Херсонщини. тридцятивосьмирічний чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу з села Микільське Дарівської громади. Окрім того, від ранку вже двоє людей в області дістали поранень у Приозерному та Антонівці. Обидвох постраждалих ушпиталили. А за минулу добу від російських ударів у звільненій частині області три людини загинули, ще п'ятнадцять були поранені, повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілів, руйнувань зазнали об'єкти критичної інфраструктури, освітні та медзаклади, магазин, житлові квартири, квартири населених, квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено три багатоповерхівки та тридцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони, гаражі, автобуси та автомобілі.
Одна людина загинула внаслідок російського обстрілу в Сухих Ялах на Донеччині. Про це повідомляє Національна поліція. Десятеро людей в області поранено. Серед них двоє дітей. Це наслідки ворожих обстрілів в Олексієво, Дружківці, Лимані, Мирнограді, Кураховому та Дружківці. Загалом за добу зафіксовано майже три тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору десяти населених пунктів. Пошкоджено багатоповерхівки, приватне житло, адмінбудівлі, господарські приміщення, автомобілі, гаражі, комунальне підприємство. Збройні сили України мають завдати удару по північно-корейських військах, якщо ті перетнуть кордон України. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Коментуючи дані про присутність військ К Н Д Р у Курській області Російської Федерації, він сказав, що стурбований цим. У Пентагоні, в свою чергу, підтвердили, що північно-корейські військові, які прибули до Росії для підготовки, почали висуватись у бік Курської області.
Afternoon, everyone. Just a few things at the top, and I'll get right to your questions.
При цьому, як зазначили у відомстві, відносно невелика кількість їхніх солдатів уже там присутня.
That or to support combat operations against Ukrainian forces in Kursk. Uh, we continue to
Речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Патрік Райдер заявив, що присутність військ К Н Д Р у Росії – ознака жахливого стану, в якому опинилася російська армія на передовій. І наголосив, що Сполучені Штати намагаються з'ясувати, яку вигоду Північна Корея отримує від цих відносин з Росією.
believe that the D P R K has sent approximately ten thousand soldiers in total to train in eastern Russia, and that these troops will probably augment Russian forces near Ukraine over the next several weeks.
Ми вважаємо, що К Н Д Р загалом відправила приблизно десять тисяч солдатів для навчання на сході України, і ці війська, ймовірно, посилять російські сили поблизу України протягом наступних кількох тижнів.
Uh, a portion of those soldiers have already moved closer to Ukraine towards Russia's Kursk Oblast near the border with Ukraine, uh, approximately a couple thousand, uh, with a smaller number already present in the Kursk region.
Частина цих солдатів уже перемістилася ближче до України в Курську область. Ми, як і раніше, стурбовані тим, що Росія має намір використовувати цих солдатів у бою або для підтримки бойових операцій проти українських сил у Курську.
Uh, we remain concerned that Russia intends to use these soldiers in combat or to support combat operations against Ukrainian forces in Kursk.
Ми продовжуємо уважно стежити та консультуємося з нашими українськими партнерами, а також іншими союзниками.
Uh, we
Коригували ворожі удари по українських підрозділах та шпиталях з військовими, передавали координати інженерних укріплень і критичної інфраструктури. На Донеччині Ес Бе У затримала ще чотирьох російських агентів. Ними виявилися місцеві жителі, які шукали легкого заробітку в телеграм-каналах та були прихильниками «русского міра». Усі діяли окремо один від одного та виконували завдання різних російських кураторів. Так, зокрема, за вказівкою Еф Ес Бе, двоє з них шпигували за розміщенням української артилерії, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи Збройних сил Російської Федерації. У разі виявлення потенційних цілей інформаторами окупанти планували провести дорозвідку дронами, а згодом завдати ударів кабами. Ще один фігурант встановлював координати мостів, які використовують для перенаправлення бронетехніки Збройних сил України на Східний фронт. Затриманим повідомили про підозру у державній зраді. Нині вони під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну а далі про те, що роблять російські куратори з тими, хто зраджує державу заради співпраці з ними та врешті втрапляє до рук ес бе у. Вони палили військові авто, передавали ворогові координати різних об'єктів, готувались труїти їжею наших військових та планували підірвати посеред Києва саморобну бомбу. У Запоріжжі ес бе у та Нацполіція затримали на гарячому двох шпигунів, завербованих російським ГРУ. Молода пара, яка спокусилася на гроші, заради яких не лише сама йшла на злочин, а й вербувала для цього підлітків. Щоправда, по тому, як ес бе у схопила їх, куратори не лише зреклися агентів, а ще й надіслали українським правоохоронцям докази злочинної діяльності своїх посіпак. Подробиці цієї справи в ексклюзивному репортажі наших кореспондентів.
У непроглядній темряві промінь ліхтарика вихоплює Б Т Р, на нього вдирається молодик. Пляшки із займистою сумішшю на поготові. Та щойно бойову машину охоплює вогонь, паліїв стрімко затримують спецпризначенці С Б У.
Ми працювали, виконували роботу, дану російським зловмисником.
Це двадцятишестирічний Денис. Саме він підпалював той Б Т Р, а його подруга фільмувала усе на телефон. Молодик твердить, російські спецслужбісти вийшли на неї через меседжер.
А їй написали в личку за запропонуванням е, підпалювати автомобілі. Т Ц К, Т Ц К.
Написав, цікавить е, мене робота. Я сказала так, підпалювати автівки.
Софія зізнається, погодилась працювати на ворога одразу. Та на початку, твердять в С Б У, дівчина взяла собі в поплічники підлітків.
В поле зору контррозвідників С Б У потрапила двадцятирічна мешканка міста Запоріжжя, яка, як згодом з'ясувалося, була завербована співробітниками Г Р У Р Ф для виконання е, диверсійних завдань. Серед її завдань були підпали військових автівок. Е, До цього вона долучила двох неповнолітніх мешканців міста Запоріжжя.
Так, це воно.
Це шістнадцятирічний Олексій та його мама Наталя. Хлопець каже, йому росіяни так само написали у меседжер та запропонували за гроші палити військові авто.
Я по глупости согласился на это. Получается, он предложил встретиться с девочкой под именем София.
Куратор запропонував.
Так. Мы, соответственно, согласились. Мы с этой девочкой встретились и пошли палить машину. Она снимала, я поливал, поджигал.
Згодом російські спецслужбісти вимагали від своїх агентів надсилати їм координати різних об'єктів.
Софа поїхала і відправила координати. Е,
Координати чого?
Координати, здається.
А якось, каже Софія, куратор запропонував їм труїти військових зе ес у.
Он говорил: купи клещевину, сделай отраву, ходи, потом устройся волонтером, подсыпь отраву военным.
Денис та Софія побоювалися, що вже у полі зору ес бе у, тож намагалися переховуватись.
Я куратору сказала, что за мной следят. Он сказал: окей, типа ты типа работать не будешь? Я сказала, я буду работать.
Заради конспірації ця дівчина е, змінювала номери телефонів, самі мобільні пристрої, а також на час вона змінила місце мешкання. Згодом вона отримала завдання з вироблення вибухового пристрою.
Ось частина переписки Софії з агентом російського ге ер у.
Короче, возвращаемся к основной задаче. Надо в Киеве мину соединить с телефоном, вот который ты делала.
Вибухівку Софія мала забрати у схроні, а детонатор з телефона змайструвати сама.
Щоб я зробила телефон, щоб потім з'єднати це з пластидом.
Контррозвідники С Б У встановили, що дівчина отримала від свого куратора завдання зібрати вибуховий пристрій та встановити його у центрі Києва. Вибух мав спричинити численні жертви та викликати паніку серед населення.
Але під час підпалу БТРа шпигунів затримали. Згодом наші правоохоронці отримали електронною поштою від росіян ось ці документи, в яких йдеться про злочини Дениса та Софії.
Через деякий час, вже після затримання цієї групи, їхні куратори, вочевидь, зрозуміли, що це вже відпрацьований матеріал, та надіслали українським правоохоронцям ще й докази їх злочинної діяльності. Це свідчить про те, що для російських спецслужб завербовані агенти не становлять ніякої цінності.
Обидвох агентів ге ер у звинувачують у держзраді.
Зрада країни у воєнний час.
А ви знаєте, скільки років вам загрожує?
Так.
Скільки?
Від п'ятнадцяти до П Ж.
До довічного.
Так.
А мати шістнадцятирічного Олексія, що пристав на пропозицію палити військові авта і теж нестиме за це своє покарання, радить іншим батькам підлітків не полишати тих без нагляду.
Я хочу побажати батькам, щоб вони слідкували за своїми дітьми і за телеграмом.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Новини з фронту. За повідомленням Генштабу, за минулу добу зафіксовано сто сімдесят п'ять бойових зіткнень, половина з яких припадає на Курахівський та Покровський напрямки. сорок три ворожі атаки оборонці відбили на Покровській ділянці фронту. Найбільша концентрація російських штурмів була поблизу населеного пункту Промінь. Майже стільки ж, сорок дві атаки, зе ес у відбили на Курахівському напрямку. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, підсумували в Генштабі та зауважили, за минулу добу втрати росіян склали тисячу п'ятсот шістдесят осіб.
У Києві навчать робити унікальні штучні очі. Для цього до України з Німеччини прибула фахівчиня з окуляристики і привезла із собою міні-лабораторію для виготовлення очних протезів. Візит відбувається у межах медичної благодійної місії. Разом з окуляристикою прибули й офтальмопластичні хірурги зі Сполучених Штатів. Вони оперуватимуть захисників та цивільних, які постраждали внаслідок війни. Як іноземні спеціалісти створюють очі і допомагають повернути естетику обличчя, бачила Олена Ровенчук.
Рут – окуляристка з Німеччини, і вона робить людям штучні очі. Цього разу фахівчині на прийомі український військовий. Морпіха Олександра окупанти взяли в полон пораненого і непритомного у Маріуполі в квітні дві тисячі двадцять другого. Скаліченого бранця росармійці утримували довгих п'ятнадцять місяців.
Тобто вся ліва сторона була уражена. Це танковий снаряд в двох метрах від мене в стіну гахнув. Типа від мене взагалі нічого не повинно було залишитись. Око вибите, осколок залишився в голові. Робили мені операцію, нарощували віко, нижнє повіко, брали за вухи шкіру, слизову з губи.
Після чергової операції воїну зробили протез ока, але він його загубив, тому нове штучне око ветерану зробить Рут.
Я хотів ізумрудно-зелений, ось щось типу такого. Я не цураюсь того, що зі мною сталося. Саме цим кольором я хочу показати, що так у мене ока немає.
Окуляристика – це ціле мистецтво. Кожне око виготовляють та розфарбовують вручну і індивідуально під кожного пацієнта. Ця технологія унікальна, тому Рут привезла до Києва свою міні-лабораторію для виготовлення очних протезів.
First of all, we talk to the patient, and um, if he's wearing prosthesis already, we ask for the problems he or she has.
Спершу ми вимірюємо розміри і робимо такий собі відбиток майбутнього ока, на основі якого виготовляємо воскову модель, яку згодом покриваємо акрилом.
So we find out what to do better and how to improve the situation.
Потім малюємо зіницю, судинки та робимо все, аби око виглядало максимально природньо.
We have to examine the socket very briefly and then make an impression of the socket.
Своїм досвідом і навичками Рут ділиться із українськими колегами, аби в подальшому вони робили те ж саме тут, в Києві. Каже, головне завдання – зробити все, аби око не відрізнялося від рідного.
Малюємо райдужку. Райдужка є унікальною структурою. Найбільш е, точним і найбільш е, ідеально буде підходити їй той колір, який намальований вручну. Не надрукований, не на три ді принтері, а вручну. Підготовлені заготовки е, структури, і на структуру пошарово наносяться кольори.
Рут приїхала до України разом із колегами з США у межах спеціальної місії, яку організовує благодійний фонд «Християнська медична асоціація України». Від початку повномасштабного вторгнення Росії це вже десятий такий візит іноземних пластичних хірургів. Цього разу медики спільно з українськими колегами проведуть двадцять надскладних операцій з очного протезування.
Це такий так званий обмін досвідом. Ми щось показуємо їм те, що ми вміємо, вони нам показують те, що вони вміють. І зазвичай тяжкі кейси ми беремо з ними.
Тобто цей тиждень у нас будуть сплановані такі одні із найтяжчих кейсів, які до нас звернулися в цей період.
Перед своєю операцією військовий Дмитро розповів нам, що цьогоріч на Луганщині ворожий снаряд розтрощив йому частину обличчя і залишив без ока.
Міновибухова написано, наскрізна. Потрошило кістки лицевого черепа. И, получается, нижняя орбита пробила глаз левый. Его потом уже в Харькове в госпитале дочистили. Я, здається, прокинувся десь через тижні два після наркозу і, ну, від лікарів почув, як е, з рідними балакали там пошепки, що ока не, немає. Ожидаемо було. Не сильно расстроился уже.
Операція у Дмитра складна й проходила у кілька етапів. Спершу працювали українські щелепно-лицеві хірурги.
Плануємо встановити ті залишки кістки, які збереглися в правильне положення, зафіксувати їх, підготувати умови для заміщення дефектів і, саме головне, створити опору для подальшого очного протезування.
Опісля до справи стали офтальмопластичні експерти США. Хорхе вже втретє приїхав до України, аби допомогти пораненим військовим.
The cases we see here in Ukraine and very, very unique.
Кейси в Україні дуже унікальні.
I've never encountered anything like that before in my life.
Я ніколи не бачив нічого подібного в своєму житті.
In my specialty, I'm gonna do, I'm gonna be taking care of the tissues around the eyes.
Для цього пацієнта я відновлю м'які тканини навколо ока, аби в подальшому можна було встановити протез.
Працюють іноземні хірурги абсолютно безкоштовно. За чотири дні до тридцять першого жовтня прооперують не лише захисників, а й цивільних українців, які травмували.